Богданчик в тій кімнаті спить, а Міланочка тут спить, там я сплю.
Харків'янка Ніна Грек з онуками приїхала до Полтави у квітні дві тисячі двадцять другого. Нині проживає у дитячому садку номер сорок сім.
двадцять четвертого лютого це було вже где-то начало п'ятого ранку. Почулися вибухи. Грохот такий здоровий, март. Я в підвалі сиділа.
В одній із груп дитсадочка жінка проживає з шістьома онуками.
Старший йому двадцять один рік, другому це Максим п'ятнадцять, потім Артемик у нас десять років. Вот. І у нас двойняшки, мальчик і дівчинка. І саме менше це у нас Софійка. У нас побита квартира. Ми вирішили, що нічого не трогать, тому що постійно що стріляють.
Найменші діти навчаються онлайн у харківській школі, розповідає Ніна Грек.
Фонди повидавали, не спасибо їм фондам, багато тут видали ноутбучки, і вони то сидять і на онлайні займаються. Фонди якісь виділяють там і одяг, і взуття, і ну, постільну білизну там давали нам. Но все одно цього не вистачає. Не вистачає, тому що діти ростуть.
Годують людей у закладі безплатно двічі на день, говорить директорка дитсадка Кристина Дубок.
У нас було трьохразове харчування, зараз ми перейшли на двохразове харчування. У нас завтрак о десятій і обід о чотирнадцятій нуль нуль.
На сніданок дають каші. В останнє время булгур любимий, шніцелі, фрикадельки. А на обід перше супи, борщ іноді, кашу, компот. Інколи ж привозять, то молочку дають, як на сніданок, сирники, там, запіканку роблять.
З-поміж мешканців найбільше харків'ян, є переселенці із Донецької та Луганської областей. За словами директорки закладу, переїжджати до модульного містечка люди відмовляються.
На даний час проживає сто двадцять чотири, із них двадцять дві дитини до вісімнадцяти років. Також є люди похилого віку, шістдесят плюс. Люди проживають вже другий рік і в них дійсно немає ні жилья, ні будівлі, тобто дуже важко їм.
На початку повномасштабної війни для внутрішньо переміщених осіб задіяли вісімдесят дев'ять закладів, розповів заступник міського голови Валерій Пархоменко.
У нас був єдиний вихід – це відкрити наші комунальні заклади. Комунальні заклади – це дитячі садочки і школи, в яких можна було розмістити людей. Ми тоді приготували сім тисяч ліжкомісць. На піку було до п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Нині у Полтаві В П О проживають у чотирьох дитсадках, які ще не готові до освітнього процесу, каже заступник Валерій Пархоменко.
На сьогоднішній момент у нас проживає чотириста тридцять вісім внутрішньопереміщених осіб.
За словами заступника міського голови, на громадських роботах задля додаткового доходу нині задіяли сто шість переселенців. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини, Полтава.